Всім привіт! Мене звати Катя Некреча, вітаю на моєму ютуб-каналі. Тут в ютубі я публікую багато фрагментів з ефірів «Свобода ранок». Ці ефіри відбуваються на каналі Радіо Свобода. Під кожним відео додаю актуальний лінк на повну версію програми, якщо вам цікаво. В короткому відео цьому хочу дати вам фрагмент розмови про ситуацію взагалі довкола Великої війни, яку Росія розпочала проти України, саме про цю активну фазу, тому що, ви знаєте, багато, ну, якщо ви слідкуєте дійсно за новинами, <laughs> так як це робимо ми, але так чи інакше, всі українці, напевно, так, тим чи іншим чином слідкують за тим, що відбувається, намагаються зрозуміти, чого чекати. Так от, коли просто в одномоментно з різних боків лється на тебе інформація, з одного боку, що та в Росії вже говорять про те, щоб зупинити наступ і просто окопуватися там і зберігати вже окуповані території і чекати на контрнаступ. З іншого боку, інформація, та от російська армія планує Вугледар ще захопити і таке інше, і все це може викликати просто певний дисонанс і е, важко зрозуміти, що відбувається насправді. Тому пропоную зараз послухати вам цю розмову з військовим експертом Олександром Мусієнко про актуальну ситуацію довкола цієї великої війни, і яка розстановка сил, і який розвиток подій вигідний Росії, який вигідний Україні. Я сподіваюся, що це пояснення, воно дійсно допомогло мені, нам з вами більше зрозуміти, що відбувається в інформаційному просторі, як на це все реагувати. Продовжувати наступ чи перейти до оборони вже захоплених територій? До чого можуть вдатися от російські сили і які плюси та мінуси з військової точки зору перший або другий варіант матимуть для Путіна?
Я думаю, що вони будуть продовжувати наступально-штурмові дії настільки, скільки буде вистачати ресурсу. Тобто, з одного боку, на сьогоднішній день помітно, що російські війська почали більше уваги, ще більше приділяти обороні, і це помітно по деяким рубежам, особливо на півдні та й на сході, в принципі. Але разом з тим вони продовжують ще накопичувати деякі свої сили, які не залучають не тільки до якихось оборонних заходів оборонного характеру, але й е, залучають до ведення наступальних дій, особливо під Авдіївкою, е, Бахмутом. Зараз так само є інформація про те, що під Вугледаром могли би бути якісь пожвавлення бойових дій. Тобто все ще вони продовжують в цих точках, але це звуження лінії фронту. Тобто, якщо раніше вони прагнули розширити лінію фронту, використовуючи, як думали, як думав ворог, свою перевагу в чисельності і в артилерії, то зараз вони звужують ці ділянки фронту, очевидно, через те, що є два пояснення. Перше, виснажують свої сили потрібні, виснажені вже сили в них потрібні для наступу. Плюс друге, залишають ще деякі сили в резерві, які займаються за, ну, заходами оборонного характеру.
Олександре, от такі от заяви з одного боку ми чуємо про те, що от, можливо, російські військові будуть пробувати захопити Вугледар. З іншого боку, ніби як в Росії обговорюються варіанти і вмовляють Путіна полишати наступ і закріплюватися на окупованих територіях. Чому така от настільки різна інформація? Це все з огляду відбувається на події на фронті чи чому?
В тому числі, ну, Пригожин робить абсолютно політичні заяви, він намагається себе врятувати, тому що вагнерівці закінчуються. Ну, треба розуміти, вони понесли колосальні великі втрати, і це визнають і не тільки наші джерела, а й західні аналітики, і всі медіа про це пишуть. І зрозуміло, що на сьогоднішній день просто набирати в цю терористичну організацію нових рекрутів, він позбавлений такої можливості, як була раніше. Вони не встигають, тому що інтенсивні бойові дії постійно тривають. І тому для того, щоб хоч якось врятуватися від цієї поразки і врятувати е, свою цю терористичну організацію вагнерівську, він робить заяви про те, що так давайте, можливо, зупинимося, щоб в контексті сказати не того, що тільки вагнерівці не змогли досягти поставлених цілей, а вони ж самі підняли ось цю ланку амбіцій доволі таки високо, а ще вся російська армія зупинилася, і вагнерівці, зокрема, як структура, як організація, яка перебуває в структурі цього російського командування. Тобто він намагається хоч якось врятувати ситуацію для своїх ось цих найманців.
А об'єктивно, чи є ресурс в Росії одночасно продовжувати наступати на тих напрямках, де вони зараз, відбивати український контрнаступ і ще там планувати, наприклад, захоплення Вугледару?
А їхня мета, я скажу, що мені здається, це вже є підготовка до відбиття контрнаступу. Російський розрахунок зводиться до того, що чим довше вони будуть намагатися наступати, тим це буде відтерміновувати або навіть унеможливить український контрнаступ. Такий розрахунок має ворог. Ми бачимо, що вони прорахувалися в тому вже одно, як мінімум один раз. Чому? Тому, тому, тому що російське командування думало, що Україна перекине ледь не всі резерви, які має, на схід, і це призведе до того, що, в принципі, Україна буде втрачати сили. А вийшло так, що, в принципі, резерви ті, які готуються, зокрема, до контрнаступу, вони і готуються, і про це відомо. І так само і зброя прибуває. Тому не вийшло. Але, знову ж таки, не маючи на сьогоднішній день іншої якоїсь тактики, будуть продовжувати, доки ще є сили. Ну, я думаю, що, в принципі, це може тривати, мабуть, десь максимум до літа, тому що Силу, сил не буде вистачати. Вони вже зараз заявили про набір добровіль, добровольців, так званих, тощо. Очевидно, що сили виснажуються, і розтягнути це все і на оборону, і на атаки буде складно.
А якщо Путін вирішить дійсно окопатися та направити всі сили, весь ресурс на стримання українського контрнаступу, чи це ускладнить роботу Зе Ес У? Тобто, от яке рішення Росії вигідніше сьогодні українським збройним силам?
Я думаю, що те, що вони ведуть ось ці наступальні дії, безуспішно кидають і виснажують свої війська, і їх знищують в великій кількості, це, звичайно, вигідно з цієї точки зору, що знищується їх боєздатне угруповання. З іншого боку, і для нас це така важка, скажімо так, задача, з якою зараз справляється наше командування, але вона важка, відверто треба сказати, яким чином застосувати наші сили так, щоб обороняти рубежі потрібні, плюс наносити ворогові серйозні втрати і, і ураження, що зараз робиться. І наступне – це давати час і можливості нашим резервам не долучатися до активної фази бойових дій, а вести підготовку до контрнаступальних дій. Але в будь-якому випадку те, що ворог так стрімголов бездумно лізе, це певною мірою вигідно, тому що їх, по-перше, знищують, по-друге, їх виснажують, по-третє, чим далі ворог постійно переходить чи до атак, чим вони більше кидають, на ці виснажені їхні позиції з'являються шанси для точкових локальних контратак у наших військ, те, що називається зустрічним боєм, вдатися і наносити так само ураження. Але в будь-якому випадку для нас вигідно знищення якомога більшої кількості техніки, сили, засобів ворога, чи в атаці, чи в обороні.
А як розцінювати заяву Пригожина, у якій він стверджує, що більше вагнерівці не братимуть у полон українських військових, будуть всіх вбивати? Він саме говорив про поранених, про трьохсотих. Чи це пряма погроза, безвихідь, чи таким чином він намагається, ну, так попередити відповідальність за майбутні воєнні злочини своїх найманців?
Ну, безумовно, це вони ж намагаються відвести фокус уваги від того, що це є терористична організація. До речі, коли він говорить про якісь ознаки гуманізму, це взагалі волосся має ставати дибком, тому що ну кому як, кому їм говорити про якийсь гуманізм після того, що й факти, які відкриваються, про те, як вони поводилися з нашими полоненими і взагалі, що вони вчиняють. Тому, звичайно, що це просто, скажімо, ну, знаєте, зачіпка, спроба мобілізації ще тих вагнерівців, які залишилися, розбудити в них якусь лють. Вони придумали ось цю історію про те, що начебто стратили чи вбили їхнього полоненого, і тому давайте ще з більшою жорстокістю і люттю йдіть на українські позиції. Я це сприймаю виключно ось з цієї точки зору.
Дякую за перегляд цього відео. Постав вподобайку, підписуйся на мій канал і слідкуй також за тим, що відбувається в Україні, за новинами від журналістів, які справді доносять до вас об'єктивну інформацію, зважену і намагаються подивитися на ситуацію з різних боків.